Нині Київ – мегаполіс, що стрімко розвивається і в житті якого особливу роль відіграє громадський транспорт. А найбільше – швидкісна позавулична магістраль київського метрополітену. За звичкою, для нас метро – це звичайна буденна річ, яка приїлась змалку. Що ми бачимо перед собою? Двері, турнікети, сходи, вагони. І, власне, все. А метро має стільки секретів. Я вже мовчу про те, що, їдучи у вагоні, ми навіть не цікавимось. А що це за людина, яка сидить там, у кабіні, і відповідає за наше з вами життя? Сьогодні я познайомлю вас з сучасним машиністом київського метрополітену, який розкаже про своє життя і внутрішню кухню київської підземки. Перед нами Євген. Ще позавчора ми дивились з ним фінал Ліги Чемпіонів, пили пиво та матюкались. А зараз я бачу перед собою серйозну, відповідальну та сконцентровану людину.
Блокпост, сорок третий маршрут, Ч один белый, укажите маршрут следования. сорок третий маршрут вас понял, шестнадцатый канал.
Э, Чем я занимался до работы в метро? Учился в железнодорожном техникуме сначала, потом в железнодорожном уни- университете.
Мгм.
Параллельно работал в МАКе, то есть такое совмещал. Ну, после МАКа как-то был набор машинисты. <laughs> Меня там чуть подстроили. Ну, мама работает в метро, подсветилась, и вот здесь оказался в метро.
Мгм. А в який момент от е, ти зрозумів, що хочеш стати машиністом?
Ну, мне всегда там нравилась эта железная дорога. Батя у меня работал машинистом.
Мгм.
То есть нравилось это. Ну, вот как-то так решил.
Е, Якими були твої от е, перші кроки до цього?
Ну, мы, у нас набиралась группа, как бы, нас подготавливали, учили. Мы год учились вон в техшколе, тут недалеко есть. Учились, после этого тоже сдавали экзамены, тоже практику проходили. И после этого уже на подтверждении уже стал машинистом именно.
А складно взагалі було навчатися? От наскільки я знаю, е, досконало мають е, знати фізику.
Ну да, тяжело было, да, там тяжело. Да, да, там физику, электротехнику, вот это вот такого плана предметы.
То, то, то як ти в школі вчився?
Схемы.
Які оцінки були з математики?
Ну, более-менее четыре.
Мгм.
Средняя четверка.
А бо було, були такі ситуації, що от, м, е, ти мав перескладати або вс- все на відмінно?
Ну, тут в техшколе нет, все, слава богу, с первого раза сдавалось.
Угу.
І ти все здав, е, і, і, і що далі?
Дальше практика. Метро. Сначала ездил помощником машиниста.
Угу.
То есть нас там обучали, как оно все ездит, что надо делать. Потом уже после практики у нас было подтверждение, мы общались с замначальника по эксплуатации. Это, ну, лично мой начальник.
Угу.
И вот с ним там в процессе беседы он понимал, ну, стоит ли меня допускать к поездной работе или нет.
Угу. Бути машиністом — це солідно?
Ну да, форма, <laughs> она украшает как бы.
Ну, от як ти от відчуваєш е, з- по реакції людей? От, наприклад, приходиш у гості і тебе питають, е, там, е, як ти?
Ну да, все постоянно удивляются: ого, ты машинистом работаешь, типа, я никогда еще не встречал машиниста, расскажи, расскажи, такого плана.
Е, Тобто позитивні враження складаються.
Ну да, в основном да.
А яка заробітна платня у тебе?
Ну, у меня сейчас в среднем выходит одиннадцать тысяч. Знаю, типа, я третьего класса, самый простой.
Е, Одна зірочка. А, це як е, рядовий у армії, правильно?
Ну да, не, вон есть там ребята вообще без класса, так- которые только поехали. Им еще потом надо будет тоже сдавать экзамены на класс.
Ага. І скільки ти заробляв цей клас? Е, Скільки тобі знадобилось часу?
Ну год надо проездить, типа, ну и тоже без догана. Да, конечно, случаи были на линии у меня там.
Е, роз- Розкажи щось от таке най...
Ну, самое стрёмное, у меня не закрылись двери во всем поезде.
наймасштабніше.
Первый пункт это да, это обосраться. Ну, что и случилось со мной, я не понял, что произошло.
А це о- от е, це було у який період? Ти тільки но скільки ти попрацю...
Ну, где-то месяца три-четыре после того, как я уже начал ездить.
пропрацював? А. Ну, вважаю, от е, ну, ти зелений ще три, три місяці.
Ну да, да, конечно. Тут ребята по двадцать, по тридцать лет работают уже, ветераны.
І як, і як ти зорієнтувався?
Не, нормально все.
Розкажи про цю ситуацію.
Ну, я говорю ж, сначала, да, перепуг. Ну, все, слава богу, вышло нормально по инструкции там.
Ага.
То есть закрыл там резервно, высадил пассажиров и дальше поехал.
Руки тряслися.
Да, конечно, да.
Женя, можеш мені, будь ласка, провести екскурсію по депо, бо я тут вперше, і показати хронологічно, як починається твоя зміна та як закінчується?
Мгм. Да, конечно, идемте туда.
Ну, ходімо. Ну що, розказуй, як все відбувається.
Шо, вот так вот начинается мой рабочий день. Сейчас мы идем в медпункт проводить, мед- проходить медкомиссию, смотреть пульс, давление.
А навіщо? І, ц- і це, і це щодня.
Да, каждый день такая, такое происходит.
Е, ко-
То есть без медкомиссии тебя не допустят к работе.
А, а що ось о- оце от зверху? От? Це крани якісь там.
Да.
Це вони підіймають вагони?
Ну, не вагоны там, двигатели, колесные пары.
А, двигуни.
Вагоны вон отдельно там стоят.
Ага.
Так, м- мені ж, мені ж цікаво.
Ну да, да.
Так.
Проверяем систему работы эр эс, проверяем контроллер.
Ну. Ага.
Все, пиктограмма загорелась, погасла.
М.
Есть. Включаем. Проверяем работу крана.
Ого.
Есть. Проверяем работу электроники. Все нормально. Что, проверяем информатор теперь?
Ти довго у цьому всьому розбирався?
Інформатор тестується.
Нет, пару дней.
Зачекайте.
Ну, можна сказати, це для тебе як клавіатура.
Ну да, уже понятно, каждый день этим занимаюсь.
Інформатор готовий працювати. Напрямок руху. Станція Академмістечко Лісова.
Проверяем работу фарыч.
А, а от, е, покажи, будь ласка, крупним планом. Вов. Е, до Дарниці, ось, до Святошина, ці всі, е, ці всі фрази, е, там об...
Ну да, есть информатор. Угу.
Поїзд прямує до станції Дарниця.
Або, а можна я натисну?
Конечно. Не, ну это не может быть.
А, а, е, тоді з, відпустіть двері можна?
Угу.
Відпустіть, будь ласка, двері.
Відпустіть двері. А, просто пальцем наводити навіть.
Да.
І все.
Поїзд далі не їде. Звільніть, будь ласка, вагони.
Звільніть, будь ласка, вагон. Добре, а станції як. Е...
Вот, постоянно нажимаешь.
Наступна станція Житомирська.
А це ж одна кнопка.
Ну да. И вот так оно поочеред.
Станція Житомирська.
А, по порядку.
Понял?
О, очень монітно.
Вот теперь берешь наступно.
Наступна станція Святошин.
Це Тошин.
Все.
Святош.
Ну так.
Клас! Оце так.
Угу.
А м, чим ти керуєш? Е, цим, цим.
Вот контроллер. Нет, это кран, ну, этот, тормозитель.
Ага. Контролер. Угу. Е, тобто тобі один раз просто вперед штовхнути.
Вот.
І.
Оно вот сколько я даю процентов.
Ага. І це. Ага.
Ну, там набирает скорость, сбросился, катимся.
Це швидкість. Угу.
Потом останавливаюсь тоже.
Поділись своїм е, дебютним виїздом. Як це все відбувалося?
Ну, когда сам уже поехал, да, в одно лицо, типа.
Е, так.
Ну, да шо, первое, ну, очень сильно переживал, стрёмно было.
Який стан був?
Ну, руки очень были потные, нервничал, всё. Ну, это буквально одну баран. Баранка это называется от академа до академа, например.
Ага.
Это там, ну, мы так их называем. Вот две баранки буквально сделал, и после этого уже нормально привык, все, втянулся, да, не переживал.
Нормально.
А от е, як бути от з цим відчуттям?
А так,
Е, які взагалі відчуття від того, що ти от везеш за собою тисячі пасажирів?
да даже, честно, у меня такого ощущения нет уже, как бы у меня уже привык к этому, все уже стабильно.
Це ж те... А от на, на перших етапах?
Да, было чуть, я же говорю, стрёмно, ну, потом привык к этому, не знаю, нормально, я это ощущаю.
А, з приводу стресу, стресостійкості, це ж не така проста робота, як здається насправді безлічою людей.
Ну,
А ти не боїшся, наприклад, от суїцидників або ще чогось такого?
ну, не знаю, нет, не боюсь, ну, нормально к этому отношусь, я говорю, что привык.
Це ж психологічно складно.
Был случай, когда помогал э, человека доставать, по соседнему пути был.
Діставати це у тому самому сенсі?
Да, да, ну он, слава богу, жив, цел, нормально все с ним. Я туда спустился, спрашиваю, помощь нужна, он говорит, нет, нет.
А, тобто він нормальний був, не пошматований, ні?
Я, нет, нет, чуть побитый, пьяный был.
Ага.
Я спустился, спрашивал, спрашивал, помочь не надо? Говорит, нет, они с ментом его сами вытащили. То есть я там сильно, ну, не участвовал даже в этом.
Проста робота, або...
Нудное. Постоянно вот это разогнался, сбросился, такое. Бывает тоже, там, со сном борешься постоянно, когда не выпс- не выспавшийся пришел на работу. Такого плана.
А як ти борешся зі сном?
Так как там, приседаю, такого плана.
Ага. Скільки триває робоча зміна загалом?
Ну, в среднем самое минимальное шесть часов смена. Ну, бывает редко.
Шість годин – це скільки рейдів?
Ну, как когда? В среднем четыре баранки, типа вот такого.
Ага, чотири баранки.
Бывает пять. Ну, это очень редко, не пять даже.
Женя, дякую тобі за таке велике інтерв'ю.
Да.
Було дійсно дуже цікаво для мене особисто. Я ж хотів просто в дитинстві стати водієм метро...
Ага.
водієм метрополітену, хотів в дитинстві стати машиністом. А зараз от бачиш, якийсь телеведучий.
Ну, как такое.
Ну. Все, велике дякую тобі за розмову.
Не за что, вам спасибо. Было приятно, да.
Сподіваюся, ми ще раз зустрінемося.
Обязательно.
Успіхів тобі на роботі, менше стресових ситуацій, форс-мажорів, щоб те, щоб в тебе все було як по маслу.
Взаимно. Да, говорю, спасибо большое вам, ребята.
Все, успіхів. І натомість київський метрополітен можна по праву вважати символом та окрасою столиці з його культурними та, та архітектурними надбаннями.
І твій сни, і від наших почуттів і снів лиш дим. Сонне місто тане в очах моїх.
І ти з ним, і від наших почуттів і снів лиш дим.